Цьогоріч Вінницькому КВНу виповнюється 50 років. Перша ця гра у місті відбулася 1 грудня 1962-го. шістдесят дату КВНщики відзначили цими вихідними. Вони зібрались біля техліцею. Саме в його приміщенні відбулася перша у Вінниці гра КВН. 50 років Вінницькому КВНу для цих людей свято. Чекаючи офіційної частини, вони діляться спогадами, емоціями. Я приїхала з Ізраїля, живу в городі Холун спеціально на нинішній прияті. Эмоция трудно описать. Обычными словами это все где-то. Бабочки в животе, если можно так сказать. Сплошная эйфория, адреналин, сплошные поцелуи, объятия. А ты помнишь? А было вот так. В общем, не передать, не передать. Очень здорово. Когда мы приехали во Львов, в клуб Железнодорожников, а там плакат, мы здесь победили, а там плакат, действительно огромными буквами. Ви імілі нас в Вінниці. Ми іміємо вас во Львові. І ми їх перемогли, І всі автобуси рисували на братний путь. Нас було ми імейм Львов во Львові. Вітальні слова, екскурс в історію від старожив Вінницького КВНу. після музичний номер. А в Львові грай поріжеській. Он вполне достоин уважения, И в его бъятиях электрических Будешь ты трястись от напряжения. Ха! На сцені у мене найголовніше було не ділося. Одразу за цим відкриття пам'ятної таблички. Одразу після відкриття пам'ятної таблички учасники дійства перемістились в екскурсійний трамвайчик. Ми подіжжаємо к самої знаменитої, скажем, там, серед середоточні різних кавайнецьких артефактів. Це площадь театральна театр, в котором в свое время проходило очень много различных мероприятий. В том числе в 93, 92 году именно в этом здании была задумана Ассоциация КВН України. Когда мы проводили здесь фестиваль, все собрались и сказали, о, как классно, давайте будем проводить Асоціацію КВН України. Кінцева зупинка – міський палац мистецтв «Зоря». Навпроти нього закладають капсулу з посланням кавенщикам майбутнього. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».